Всім привіт, друзі! З вами я, tima. Сьогодні ми будемо вчитися грати "Ніч яка місячна" на гітарі, але не акордами, як це роблять багато, а саме прижимати типу струни, тому що я акордами поки що грати не вмію, я сам лише в третьому класі по музичній. Акордами я ще не вмію, але вмію грати, ну, звичайно, типу "Ніч яка місячна". Я вже там скидав раніше відео, хто не бачив, обов'язково подивіться. І не забувайте підписуватися і ставити, і ставити лайки. Е... В принципі, можна приступати до, до роботи. Е... Перші, перший звук ми беремо п'яту струну і першу струну і просто мі. Це п'ята струна, це буде в нас бас, а перша це мі. Потім ми зажимаємо ось тут ре на другій струні на третьому ладу. Має вийти. Чекайте. Потім ми, ми беремо знову п'яту струну і до. Друга струна, перший лад. І має вийти це разом. Ну, це я вже трошки перескочив. Так. Мі, ре, до, до. Далі сі. Просто чиста друга струна. Ля. Третя струна, другий лад. Далі шоста струна і два сі. Ой, вибачаюся, не два, а чотири чи там три. Я не рахую. чотири. Далі соль, мі. Зараз я заграю те, що має вийти разом з соль, мі. Блін, запутався трошки. Вибачте. На відео я, я хвилююся, але нічого, це природньо.
Це вступ, можна казати. Далі там. Ну і там далі вже пісня сама. Дивіться за положенням моїх цих пальців. Просто чисто. Ну, це я там трошки вже наперед наскочив. Е, перше, просто п'ята і перша. Це я вже казав. Далі. Мі, ре, сі, ля, сі, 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 соль, соль, третя струна, перший лад, мі, четверта струна, другий лад. Е, важко, правда, тому що я не, не, не вчитель і мені трішки важко пояснювати. Я, я то і привик лише грати зразу повністю. Але вже вирішено, так вирішено. Ре, до, до, сі, ля, сі, соль, мі. Ой, вибачаюся. Мі, соль. Так, а ось це просто перша струна це мі. А ось це п'ята бас. Ось це тут ре, до. Вибачаюся ще раз. Що це таке?
Це я вже зіграв більшу частину пісні. Там просто повторюється вона. А ось ця частина після ось цієї. Ну і там далі та частина, то вона грається два рази, потім знову. І так далі. І так повторюється чотири рази. Е, типу, мі, ре, до, до один раз, потім е, далі ось це повторюється два, потім знову один, а потім знову два, ну і так чотири рази. Е, ніяк я не можу дойти, щоб розібрати по, по нотах. Тому я зараз трошки відпочину і подумаю. Для вас це буде мілісекунда. Так, я якось вирішив, як я буду грати. Думав приблизно п'ять хвилин. Для вас це мілісекунда. Тому мі, ре, ой, до, сі, ля, мі, соль. І зараз я вам заграю повну пісню. Ноти, е, хто розуміється більше по нотах, я запишу в коментарях під відео.
Або в своєму телеграмі. Е, так, давайте я краще в коментарях напишу е, ноти. Можливо, так комусь буде краще, так хто знає, як грати на гітарі. Не знаю, не знаю, просто як вам показати, ніби і показував вам. Гаразд, почну все заново. П'ята і перша. Друга, третій лад. Далі три рази до, друга струна, перший лад. Сі три рази чиста друга струна. Далі ля, третя струна, другий лад. Соль, та сама струна, перший лад. Мі, четверта струна, другий лад. Далі знову сі, соль. Так, чекайте, бо треба трохи згадати, бо я так не дуже розуміюся. Мі, соль, сі, ре, до, сі, ля. Далі ми граємо ось тут. І далі до, до, до. Це саме до, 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 сі. Чиста друга струна, ля, ре, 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 мі, фа, мі, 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 сі, до, ля, ля. Далі знову. Ось якось так приблизно грається Ніч яка місячна. Е, Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, бо нам залишився один підписник до двадцяти підписників. На двадцять п'ять підписників я злию своє лице. Бувайте!